Да, багато людей. Кожен намагається зробити фото, відео на згадку. Всі відпочивають люди. Гарний парк. Мені теж подобається він. Відносно недалеко від мене.
О, дивися, Ваня, іди фоткай Ваню. <laughs> Ваня вже на скалу заліз.
Бачите, у нього така механика.
Ваня!
Так дивишся на цю красу і, чесно скажу, не віриться навіть, що у нас таке відбувається. Жахіття в державі. Нагородив Господь сусідами. Колись ми тут відпочивали. Ой, божечки, хочу сфотографувати малу. Ой, треба відійти, щоб не заважати. Брали з собою друзів, брали з собою їжу смачну, щось напечем, нажарим, напарим. <laughs> Труситься. Ой, не можу. Цирк. ПОЗУЄ. Молодець, ай ти молодець.